Всі вставайте, хлопці.
Встаньте все! Давайте все встанем. Давайте гімн України. Давайте, правую руку к сердцу. Ще не вм... Давай!
Давайте, блядь,
Веселей, співай, хлопці. Давай, ще не вмерли Україна. Давай.
Слав.
Громче! Громче, веселее! Спортик, давай пой.
Співайте гімн України, блядь.
Хлопці, від цього залежить, наскільки довго ви тут затримаєтесь. Хто не знає слів, буде вчити. В Черкасах поки не вивчить. Так що давайте всі співайте.
Шапки Найк, дружище, давай, давай, ну, ты ж знаешь.
А чому ви ігноруєте гімн цієї країни, в якій ви знаходитесь?
Громче, веселее.
Ми ж вас кормили. Витягни руку з карману.
Громче, громче. Давай, повтор. Душу й тіло громче ми поло.
За нашу свободу. Да покажем.
Що ж ви гімна не знаєте?
Я ж за що і кажу.
Та як, блядь, чесних людей бити, так ви вмієте.
Что, слава Україні!
Героям слава!
Да что-то не все. Слава Україні, я говорю!
Молодці.
І коли гімн, то руки з карману повитягуй.
Якщо можна,
І шапки знімають.
Руки витягни з карману.
Так, все, хватить клювати. Ні, ви слова, хлопці, вчіть, тому що будете вчити.
І потім ще раз ми прийдемо і будемо записувати.
Да.
Там працює комісія, ходить кожен кабінет, перевіряє кожен куточок, шафу, столи, чи немає там ні тітушок, ні беркуту. Працює комісія на чолі з депутатами опозиційної обласної ради, міської ради. Тому, тому чекаємо інформації на зупинку. А зараз, пані, пані Іра, давайте, тільки недовго, тому що...
Виходять звідси люди, які тероризували нас на протязі трьох місяців, це тітушки, вони пройдуть по цій уявній алеї, і ми їх всіх привітаємо з тим, що нарешті в Черкасах їх не буде. Я сподіваюся, ви підтримуєте цю подію. Значить, дивіться, вчора тут був створений штаб спротиву. Створений...
Черкаських було п'ять. Інші були Дніпропетровські, Дніпропетровській області.
Я назву прізвище, назву. Отже, Шмальов Євгеній Юрійович, дев'яносто дев'ятого року народження, місто Дніпро, Дніпродзержинськ. Науменко Євгеній Андрійович, дев'яносто першого року народження, місто Дніпропетровськ. Це, якщо не, не помиляюсь, це хлопці з вибухівки. Неверов Артем Олександрович, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, Дніпропетровськ. Бакін Сергій Дмитрович, дев'яносто п'ятого року народження, Дніпродзержинськ. Зайченко Ярослав Анатолійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Сінкевич Руслан Олегович, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого, сімдесят дев'ятого року, Дніпропетровськ. А, Руденко Ярослав Васильович, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, місто Черкаси. Казаков Вадим Миколайович, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, місто Черкаси. Гриценко Андрій Романович, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, Черкаси. Демченко Микола Сергійович, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження, місто Черкаси. Іванов Олександр Євгенович, вісімдесят п'ятого року народження, теж Черкаси. У нас були сутички, але ми зараз не хочемо їм робити нічого поганого. Ви зараз їх побачите, вам стане їх жалко.
Але захопили лозунг «Будуємо нову Черкащину». Той лозунг, де вони будували її на крові. Зараз ми публічно його принесемо сюди і тут знищимо. Значить, ми пройшли все відкрито, всі кабінети, нікого немає. Тулуб утік за кордон, наскільки мені відомо. Значить, значить, ми дали доручення їм розрізати хрести на дверях сьогодні, завтра, прибрати газони і підготувати сесійний зал до проведення позачергової сесії в понеділок, де ми будемо знімати нелегітимного голову обласної ради Валерія Черняка. Так? І я думаю, що зараз ми вже продовжимо мітинг. Тут є поважні люди. Приберемо яйця Тулуба. Є поважні люди, є святі отці.
Тітушки там були чи ні?
Були, були, були.
Тітушок не було ні одного. Народна самооборона наша і правий сектор захопили одинадцять тітушок. Тут вони перебувають, тут вони у нас. Вони тут перебувають. І зараз ми чекаємо автозак. Зараз їм пропускаємо їх через коридор ганьби. Я прошу не бить. Це діти, якими не розрахувались. Вони їх просто кинули, дали їм тисячу гривень. І ми зараз На десятьох. Ті діти, які хотіли нас бити, але наші хлопці молодці, вони з ними швидко справились, можливо, трохи виховну бесіду провели. Вони розкаялись, сказали, деякі приїхали з Дніпропетровська до бабусі, розповідали, деякі там ще кудись. Я думаю, що ми на протязі двох днів знайдемо цих організаторів, так? Знайдемо організаторів, і отут вони будуть ті, які платили їм, і будуть відповідати перед народним судом, так? І зараз, я думаю, продовжуємо наші...
Щоб удобно було підсрачники робити.
Шановна громада, не треба кричати на коліна. Це молоді люди, які можуть вирости нормальними людьми. Вони зараз, зараз встануть і будуть співати гімн України.
На коліна! О, та вже співали, у мене навіть записано, звісно. Вони в мене ще утром, як їх тільки завезли.
Будь ласка, одійдіть ще назад на пару кроків.
Плоховенько вийшли.
одинадцять людей тут осталось.
Історика треба було показати.
Не трогайте!
Е! А! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Зараз вони будуть, зараз, зараз вони будуть вибачатися перед українським народом. Але так як ми не можемо їх виставити в одинадцять ряд, ми будемо кожного, кожен вибачається, ми його проводимо. Добре?
Сука, не чую! Громко!
Розійдіться, бо заведуть назад ще.
Ширший коридор! Ширший коридор!
Ми, ми домовилися, що вони поінформують про розслідування їхньої діяльності.
Дайте, друзі,
Зрозуміло.
Не випустять, нікого не випустять.
Кравченко, стоп, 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 стоп. Е, полковник Кравченко.
Бандюги!
Ви, ви старший.
Да, да, я все всередину доставляю.
Все, виходимо, виходимо, виходимо. Все, виходимо, виходимо, виходимо. Тільки робіться по-людськи.
Бандити, бандюги!